Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати смачну закуску бублики з фаршем. Нам знадобиться курячий фарш, бублики, молоко, твердий сир, яйце, чорний мелений перець та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Закуска готується дуже швидко, тому одразу вмикаємо розігріватися духовку на двісті градусів і заливаємо бублики молоком. До фаршу додаємо сіль та перець і перемішуємо. Твердий сир натираємо на дрібну терку. Взбиваємо яйце виделкою та переходимо до фарширування бубликів. Начиняємо фаршем трішки розмокші бублики. Змащуємо яйцем. Посипаємо сиром. Та відправляємо в духовку до жовтавої скоринки на сирі. Це приблизно десять хвилин. Чудова закуска готова, але раджу готувати побільше, бо вона розлітається дуже швидко. Ставимо лайки та підписуємось.